Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас пиріг з інжиром та сиром горгонзола. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Я у цьому рецепті використовую вже готове пісочне тісто. Тісто викладаємо в підготовлену форму. Далі викладаємо шматочки сиру. У посуд відправляємо яйця, вершки, додаємо перець, сіль і все добре змішуємо. Попередньо вимитий та обсушений інжир нарізаємо на 4 частини. Підготовлену суміш виливаємо у форму. Я обрізаю тісто трохи по висоті, але це не обов'язково. Хочу, щоб тіста було якнайменше. Далі викладаємо сиров'ялене м'ясо. І наприкінці хаотично викладаємо інжир.
Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин або до золотистого кольору. Готовому пирогу даємо трохи охолонути, перекладаємо на блюдо, нарізаємо і насолоджуємось. Пиріг можна подавати як аперитив, закуску чи навіть десерт. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!